Яка найстрашніша помилка людини, яка йде у саморозвиток або у духовний розвиток? Це відео конкретно для всіх тих людей, що шукає знання, і чим це може все закінчитись. Так що ж саме страшне? Сразу вам відповім, можете далі і не дивитися. Самим страшним являється те, що людина бере багато знань, але не втілює їх у життя. Більш страшнішого немає взагалі нічого. Чому так працює? Тому що знання – це енергія. У нас завжди є обмін енергією. До кожної людини приходять знання того рівня, якого ця людина може усвідомити і взяти до себе. Але якщо я 20 років у цьому, і я вам скажу, які книжки я зараз читаю, то ви жодної сторінки не зрозумієте в тому. Але от все те, що ви вихватили, не тільки від мене, взагалі з книжок, від людей, з фільмів, і не втілюєте. От ви знаєте, наприклад, про закон свободної волі. Уже ви всі знаєте його, але не втілюєте. Це буде розрушати ваше життя. Бо так працюють закони, це рівень такий дуже високий, рівень творцю, де є закон обміну енергії, а інформація – це енергія. Тому, якщо ви отримуєте знання і не проживаєте їх, бо пам'ятаєте, я вам казала, творець прийшов в нас для того, щоб насолоджуватись, проживати це все. Якщо ви отримуєте і не проживаєте, тоді чекайте, що десь щось забереться. Це завжди так. Тому, дивіться, є дуже багато людей, які вже вивчили, я про мозок, вивчили дуже багато різних практик, але вони вчать, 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 все, вже довчились до горлишка, а проковтнуть це вниз не можуть. Візьми щось, випиши, зупинись у моменті і усвідом щось усередині. Це дано тобі для того, щоб внутрішня енергія твоя трансформувалась. От для чого нужні знання, а не для того, щоб забивати дві півкулі і ще більше розширювати бетонозмішувач. Бо знаєте, що у суперрозумних происходить? Закорочується в голові. І тоді їм ставлять психіатричні діагнози. Отак от. Дякую за увагу.